Добрий вечір, шановні пані та панове, добрий вечір, шановні покупці. Ми раді вас вітати. Вітаємо всіх ще раз, користуючись нагодою, з усіма святами, які вже минули і які ще в недалекому майбутньому на нас чекають. Друзі, сьогодні на дворі 12 січня, а це означає, що ми сьогодні разом з вами будемо підбивати підсумки акції «Новорічні товари купуй і в Альпи мандруй». В мене зараз в руках знаходиться сертифікат на поїздку в Альпи для цілої родини. Уявляєте, дві дорослі людини і разом з ними двоє дітей. Саме на таку кількість людей мережа торгівельних центрів «EpicentrK» дарує сертифікат. В яку саме країну в Альпах поїдуть ці щасливчики, ми вам не скажемо. Не тому, що ми не знаємо, а тому, що ми хочемо, щоб це було приємним сюрпризом. Отже, друзі, нагадаю трішки про умови проведення акції. Почалася вона 1 грудня 2018 року і тривала до сьогоднішнього дня, тобто до 12 лютого. Сьогодні ми разом з вами о 14:00 підвели такий півфінал, під час якого із загальної кількості зареєстрованих учасників на всіх торгівельних центрах було витягнуто за допомогою лототрону по 5 півфіналістів. Дуже скоро ці анкети з'являться в нашому лототроні. І серед них вже ми будемо проводити безпосередньо фінал. Серед них ми будемо з'ясовувати переможця, щасливу родину, яка відправиться в казкові новорічні Альпи. Отже, купували будь-які товари на суму понад 750 гривень, реєстрували ваші чеки. Всі зараз сидять, хтось слідкує за трансляцією, хтось не слідкує, але, безумовно, всі сьогодні сподіваються на перемогу. Дозвольте мені представити тут на нашій сцені присутнє журі, яке буде, здравствуйте, <laughs> яке буде сьогодні спостерігати за правильністю проведення визначення переможця. Цей сертифікат я поки що покладу вам на стіл, якщо ви не будете дуже проти, хай він тут лежить. Так, ну і за старою доброю традицією для забезпечення максимальної прозорості визначення переможців я хочу запросити дитину, можна мені <laughs> отого кремезного хлопця, іди до мене, підіймайся сюди. Давай, біжи, біжи. Як тебе звуть?
Даніель.
Так, Даніель, будь ласка, підходь зараз от сюди, вставай на стільчик, це зараз тут в тебе буде таке робоче місце. Ну, я попрошу вже, мабуть, анкети, да? Де там анкети наші? Можна мені цих анкет трішечки? Дякую вам велике. Ось, друзі, анкети півфіналістів. Товстенна купа людей, які дуже хочуть поїхати в Альпи. Так, відкриваємо наш лототрон. Комісія спостерігає, да, що всі анкети зараз туди відправляються. Закриваємо лототрон і ретельно перемішуємо анкети. Я нагадаю, що тут знаходяться анкети півфіналістів з усієї України. Тут не тільки Київ, тут уся Україна. Я не можу сказати точну кількість анкет, але їх тут достатньо багато. Ретельно перемішуємо. Я нагадаю, що ми будемо телефонувати переможцю.
Так, ну що, Даніель, ти готовий? Зараз будеш когось відправляти в Альпи. Давай, будь ласка, повертайся до лототрону і витягай звідти одну анкетку. Будь-яку. Хвилююча мить. І в руках цього кремезного хлопця з'являється анкета. Можна я подивлюсь, що там написано? Я дивлюсь, що там написано. Ой, тут є ім'я і номер телефону. Дивіться, я вам зараз піднесу її ближче до камери, щоб ви зрозуміли, що це реальна анкета. Я спеціально закриваю декілька цифр номеру телефону. Зараз я буду цій людині телефонувати. Ми всі його почуємо в прямому ефірі і будемо спостерігати за реакцією людини, яка щойно виграла квиток. Я вам можу сказати, що в нього починається номер на 098, далі в нього йде 882, 04 і дві останні цифри я вам не кажу. Все, телефонуємо людині. Учасника звуть Артем, прізвище його Шапчук.
Алло, алло.
Алло, Артем, добрий день.
Добрый.
Артем, це вам телефонують з епіцентру.
Да-да.
Я перепрошую, а ви в якому місті знаходитесь?
Киев.
В якому?
Киев.
В місті Києві, да?
Ну да.
А, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а от сьогодні 12 числа підбивали там підсумки. Телефонували вам по обіді сьогодні? Що-небудь казали?
Да. Говорили, что будет розыгрыш, я там прошел, ну, типа, в отборочный или что-то в этом роде.
А, я зрозумів. Ми просто, знаєте, просто зараз так трішечки перевіряємо, щоб вам зателефонували, щоб вас попередили. Дивіться, зараз тримаємо вашу анкету. Ви 23 грудня, здається, да, в нас щось купували?
Да, перед Новым годом там скуплялись игрушки, новогодние такое, елку брали.
Як Новий рік зустріли, скажіть, будь ласка?
Хорошо, спокойно.
Спокійно?
Да.
Ще нікуди не їздили?
Нет, отдыхали.
А плануєте, ні?
<laughs> Не знаю, пока в работе.
Ну, ви знаєте, це такі запитання, вони спрямовані переважно на те, щоб привітати вас трішечки, привітати, сказати, що ви виграли подорож до новорічних Альп від мережі торгівельних центрів «EpicentrK». Ура вам!
Да ладно.
Ура вам, Артем! Є там у вас якісь емоції?
<laughs> Тут нет, а серьезно?
<laughs> Ну ми ж серйозно, ми ж не жартуємо, серйозно. Зараз відбувається пряма трансляція, ви можете просто зараз побачити її на Ютубі, на сайті Епіцентру. Я зараз тримаю в руках вашу анкету.
Да вы что?
Спостерігає журі, ще тут декілька десятків людей зараз стоїть, спостерігає за тим, як ми вам телефонуємо і розповідаємо вам в прямому ефірі, що ви виграли квиток до новорічних казкових Альп і хочемо від вас якусь емоцію почути, якесь...
Ура, ура! Обалдеть!
Ура, ура!
Очень, очень, очень неожиданно.
Але погодьтеся, що дуже приємно. Несподівано, але приємно. Артем, ми ще раз вас вітаємо з перемогою. Куди саме, в яку саме країну і коли саме ви туди відправитесь зі своєю родиною, вам сповістять вже по телефону, починаючи з понеділка. Вам зателефонують і розкажуть, як і де ви зможете отримати ваш омріяний подарунок, а саме подорож до новорічних Альп. Дякуємо, що ви залишаєтесь з Епіцентром, дякуємо, що ви реєструєтесь і вірите в перемогу. Ще раз вас зі святами.
Спасибо вам большое.
Дякуємо і вам, до побачення.
До свидания. До свидания.
Ну от, друзі, можна сказати, що ми підбили підсумки, ми подарували квиток, ну точніше сертифікат на поїздку в Альпи для родини, для цілої родини Артема з міста Київ. Зараз він, мабуть, телефонує своїм родичам, розповідає про те, що з ним щойно відбулося. В нас на сьогодні все. Всім величезне дякуємо за участь і сподіваємось на те, що ви будете продовжувати брати участь в різноманітних акціях від мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Всім величезне дякуємо за увагу і до побачення.